РПЦ в Україні. І до нас долучається ще один експерт Валерій Димов, політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, я вас вітаю і дякую, що долучились до нашого ефіру.
Добрий вечір, дякую, що запросили.
Ну і у нас залишається ще на зв'язку Олексій Кошель, доктор історичних наук, політолог, голова комітету виборців України. Ми вже, пане Валерію, в першій частині нашої програми пройшлися по Курській спецоперації, по наслідкам, по результатам і по тому, як це може позначитися на Путіні і його команді. Ну, відповідно, і що в даному разі здобуває Україна, як світ реагує на цю курську операцію. Але ми бачимо, що поруч із цією курською спецоперацією, яку коментують достатньо активно вже в українському інформпросторі, посилаючись на українських посадовців, ми бачимо, що для Зеленського є достатньо серйозні внутрішні виклики, окрім зовнішніх. Ми бачимо корупцію, випадки хабарництва, ми бачимо розслідування щодо голови антимонопольного комітету Павла Кириленко, бо САП оголосила підозру в незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень і декларування недостовірної інформації. Він там купляв квартири під час війни, автомобілі. Ну, словом, достатньо великий перелік того, що здобув Павло Кириленко. Напередодні на хабарі затримали заступника міністра енергетики Олександра Хейла, і його звинувачують, тому що він отримав чи отримував 500 тисяч доларів. Як ви от оцінюєте нинішню ситуацію для команди Зеленського у внутрішній політиці? Тобто не в зовнішній, не зовнішні загрози, а внутрішні загрози і внутрішній фронт. Ну, один із них найбільший корупційний.
Ну, Зеленський колись сам хотів прирівняти корупцію <clears throat> фактично до зради, так, пам'ятаєте? Але це стосувалося тільки його риторики і того, щоб передати справу від НАБУ і від спеціалізованої антикорупційної прокуратури до контрольованого ним СБУ. В СБУ також у нас не все так в порядку. Наші партнери хочуть, щоб СБУ займалася тільки питаннями безпеки, але, бачите, вони від себе економічні злочини не відпускають, тому що всі ці декларації, всі ці департаменти захисту національної державності, пам'ятаєте, які там десь бігають по бігусах, по 30 людей, витрачаючи мільйони для того, щоб щось там довести, що журналісти були неправі в тих розслідуваннях проти корупціонерів, а не корупціонерів вони збираються ловити. Ну, я не бачу загроз для Зеленського, тобто, верніше, як я бачу, але вони їх не бачать, тому що виборів у нас немає, тиску суспільства в умовах дії закону про правовий режим воєнного стану немає. Ну, куй железо не відходя від каси. Хіба всі ці Кириленки повели, всі ці керівники тих заступники Мінекономіки, хіба вони не мали проходити якісь там перевірки, хіба не знали ті, які призначали, що там відбувається? Зверніть увагу, наприклад, по справі заступника міністра насправді керівник державної шахти спокійно собі, вибачте, дістає кешом пів лімону і собі просто видає заступнику міністра. Ну, вибачте мене, до речі, це Покровський напрямок. Це там фактично зараз такі шалені дії, для них це нормальна тема. Півмільйона керівник державної шахти собі заступнику міністра може собі спокійно, вибачте, слюнявить. Так вони так називають такого роду речі. Хіба немає в Мінекономіки департаменту економічного, департаменту фінансового, контролю управління, боротьби з корупцією? Якщо наші глядачі не знають, то в кожному міністерстві є куратор від СБУ. Хіба їх, тих антимонопольщиків, які призначали і до того, я не кажу зараз Умєрова, до Умєрова, хіба проти них також не були кримінальні справи? Хіба в нас немає проблем з припортовим заводом? Хіба в нас не було проблеми фактично, ну, насправді, назвіть відомство, в якому б не було проблем? Всі ці тисячі чиновників, які мали би боротися з корупцією, вони цього не знаходять, а заходять журналісти. Мало того, потім чекають журналісти, або як того Юрія Ніколова, намагаються десь там на вулиці йому лякати його повісткою. Хоча у нас насправді зовсім інша ситуація з мобілізацією, аніж просто залякувати цих людей. Ну, один журналіст бачив в Міністерстві оборони те, що не бачили всі ці тисячі людей, які отримують цю заробітну плату. Ви думаєте, що люди вірять в те, що ніхто не знає? Прекрасно все розуміють. Ну, але що робити чиновникам, які насправді ніякого катарсису не відчули після широкомасштабного вторгнення? У них успішна практика далі красти. Вони більшого не мають і не вміють. Всі ці ставленики Соуса Павла Кириленка – це ж Кирил Тимошенко. Пам'ятаєте таке обличчя року 22-го року, якого спочатку зняли за те, що він повністю там зашкварився, а потім він повернувся через нібито очищення, зараз керує всією інформаційною політикою від Сил оборони, навіть не від Міністерства оборони. Вся його діяльність зводиться на все називати російське ІПСО. Відбувається щось десь, якщо брати енергетику на південно-українській атомній електростанції, Галущенка бреше всьому світові, брешуть українцям, і всі називаються російським ІПСО. Ось вся їхня робота. Тільки ти щось скажеш, це російське ІПСО. Тільки журналіст щось знайшов, чого не бачили сотні тисяч чиновників, ну, десятки тисяч чиновників, ну, він, значить, також працює на Росію. Хіба не так говорила Маляр, коли той самий Ніколов яйця по 17 в Міністерстві оборони, ну, певну міру експлікував, побачив того, те, що не бачили ніхто в Міністерстві оборони. До речі, випустили керівника департаменту закупівель, випустили і іншого керівника департаменту, залишився тільки той заступник міністра, ну, але я думаю, що йому також скажуть, що ті мільйони, які були в нього в дивані, він купив разом з диваном. Так само, як сказали, що голова Верховного суду Князєв тримав гроші в себе в сейфі, це були не його гроші. Зрозуміло, що це не його гроші, тому що там колегіально ухвалюється рішення, тому той самий Князєв мав поділитися дуже багатьма людьми з цієї самої колегії суддів. Ну, це хіба не бачать західні партнери? Вони, до речі, просять наші донори, наші спонсори, ті, які фінансують половину нашого бюджету, а через зарплати чиновників ще і більшу частину цього пенсійних фондів, фонду соціального страхування, з безробіття там і таке інше. Вони ж просили, не призначайте бухгалтерку Піщанську на посаду аудиторської служби, голов аудита, який, рахункової палати, перепрошую, який має рахувати гроші, в тому числі ті гроші, які Захід дає в наш український бюджет. Ні, банки Техасу має грабувати тільки влада Техасу, сказали наші і призначили, ну, наша влада, «Слуги народу», і після наради у Зеленського призначили такі пані Піщанську головою Рахункової палати. І та досі рахує, як наші з вами гроші через бюджет фінансують того самого Кирила Тимошенка через канал Рада, який закуповує за наші гроші контент у приватної структури. Ну, далі у нас часу не вистачить, але вони не бояться, тому що виборів немає.
Дякую.
І нагадаю нашим глядачам, що в минулому році Україна закупила автомобілів преміум класу більше, аніж до широкомасштабного вторгнення. Всі ці BMW по 150 тисяч євро, це люди, які зараз на нулі, вони мають 7,5 років не їсти, не спати, бути на нулі і не годувати ні себе, ні свої сім'ї, і можуть купити цей автомобіль.
Дякую. Ви правильно просто з язика в мене зняли, що про це можна говорити вічно. І я просто не можу зрозуміти, як людина, яка в 2019 році виходила на НСК Олімпійський і питала у Петра Порошенка, свого конкурента, чому ваші всі друзі досі з обома руками ходять, як вона зараз, чи Зеленський 2019 року попитав би у Зеленського зразка 24-го року, чому всі друзі Зеленського ходять з обома руками. Пане Олексію, концентрація великої влади, моновлада, вона передбачає моновідповідальність. Тобто, а у нас виходить, що моновлада, як сказав пан Валерій, грабують тільки ті, хто ковбої, да, Техасу, тільки ковбої Техасу.
Лише
А в даній ситуації вони самі ж контролюють, самі ж грабують, самі, мабуть, здають, як з Германом Галущенком ця історія і з цим Хейлом, що міністр енергетики знав про це, але міністру енергетики, мабуть, поставили записи, які там записували розмови Хейла з своїми партнерами, де він казав, що а зараз поїде міністр там у Харків, може там його обстріляють десь. Будь ласка.
От коли пан Валерій перераховував цей великий довгий список, от я просто думав, от реально це ж показник лише там піввідсотка, відсоток, можливо 2% від масштабів корупції, які мають місце. Тобто корупція скрізь, вона надзвичайно масштабна. Ми в період війни витрачаємо, от я не побоюсь цього слова, десятки мільярдів доларів через корупційні дірки. Крадуть на різних рівнях. Ну, принаймні, перед війною я зустрічав цифру, що лише на митниці 8 мільярдів втрачається лише через сірі схеми. Я не говорю про контрабанду, лише через сірі схеми.
І на превеликий жаль, от це розуміють наші західні партнери і ставлять перед нами вимоги. От я нагадаю, приїжджала буквально тиждень тому Пенні Пріцкер, яка поки що залишається на посаді спецпредставника з питань економічного відновлення України, яка прямим текстом сказала, що не податки, а цигарки, ринок тіньовий цигарок, підакцизні товари, алкоголь, нафтопродукти і реформа митниці. Ось, шановні, ваші гроші. Це прямим текстом було сказано. А кілька днів тому міністр фінансів Сполучених Штатів заявила про те, що бюджетне фінансування буде залежати від проведення реформ. Нам партнери вже просто кричать, говорять, що шукайте гроші, вони всередині. Але насправді, от коли ти бачиш ці всі масштаби корупції, знову ж таки наголошую, лише по окремих показових справах, лише от надводну частину ми бачимо, то залишається незрозумілим. От, скажімо, попри непогані відсотки довіри до влади з боку громадян України, ну от насправді я дуже радий, там, незалежно від партійної приналежності, насправді я дуже радий, що під час війни рівень довіри до влади залишається досить великий. Але відповідальність за корупцію, відповідальність за провали, за невчасне ухвалення рішень, за неякісні рішення, за некомпетентність, непрофесійність з боку громадян оцієї відповідальності вони критично не оцінюють владу. От, скажімо, громадяни збирають по 100 гривень на дрони, на реби, на будь-що інше, а замість того, щоб прийти під кабінет міністрів і сказати: зупиніть безглуздя, тут, тут і тут десятки мільярдів гривень, які можна зекономити буквально сьогодні на завтра. Не прийдуть під двері мерії і не скажуть: не ми повинні скидатись по 100 гривень на реби, а ви повинні припинити будувати, асфальтувати, ставити тротуари, парки, сквери і багато різного безглуздя. Ну, от я думаю, що в цьому є величезна проблема, що нам потрібно зараз під час війни от не грати в ігри, ти виступив проти влади, це вже російське ІПСО. Оці ігри потрібно зупиняти. Нам потрібно критичне ставлення до влади і фактично треба владу тримати в таких жорстких руках.
Дякую, пане Олексію. Ще одна тема, панове, це анонсоване рішення Зеленським про духовну незалежність від Росії. Верховна Рада України, як відомо, має розглянути законопроект у другому читанні про заборону діяльності Російської церкви в Україні і церков, скажімо так, російських церков в Україні. Зеленський говорить про те, що буде рішення, і це зміцнить духовну незалежність від Москви. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Я провів щойно нараду підготовчу про рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. Ми маємо позбавити Москву останніх можливостей обмежувати свободу українців. І рішення для цього повинні бути на 100% ефективними і дійсно працюючими. Ми їх забезпечимо.
Пане Валерію, мова йде про законопроект у другому читанні, чи це може бути рішення РНБО про заборону УПЦ?
Ну, я думаю, що зараз Зеленський хоче осідлати цю хвилю, тому що, пам'ятаєте, як у Стефанчука дрижали руки, коли цей закон треба було ухвалювати. Нагадаю, про що йдеться. Ну, насправді, у Зеленського були, наприклад, там друг і, значить, заступник керівника Офісу президента Шефір, який займався питаннями зміни закону про мови, пам'ятаєте його інтерв'ю? Першим заступником був такий собі керівника Офісу президента Сергій Трофімов, який сидів, розвалившись сануфом, попиває чайок, казав, що парламент минулого скликання ухвалив закон, який розколов Україну. Малося на увазі той закон, який насправді питання вирішував в той спосіб, який тоді можна було вирішувати. Ну, вони займалися такого роду речами. Тому сойдемося посередині, їх загальна тактика. Але зараз вони розуміють, що народ України не хоче такого роду речей. Якщо ви заборонили канали, які були пропагандистськими, то чому вони заборонили головний канал, той, який віщає в кожному селі, попи яких ці, значить, на тимчасово окупованих територіях робили те, що вони робили. Хіба ви думаєте, українці не розуміють, що якщо, не дай Боже, окупант прийшов би десь там далі, то так само попи Московської церкви робили би те саме, що вони робили під Києвом, що вони робили на Донбасі, що вони робили в Криму. Зараз розбирають останню церкву, яка мала бодай якесь відношення до справжньої української церкви. Тому ми насправді маємо зараз таку ситуацію, коли Зеленський тепер захоче осідлати. Їм, напевно, незручно, можливо, щось робити з законом. Можливо, вони все ж таки зроблять Раду національної безпеки і оборони. Зеленський скаже, значить, давай, давай, і все ж таки проголосують. До того вони, до речі, говорили такі речі, що вони чекають, коли вони, вірніше, не хотіли би, щоб на Заході там шельмували Україну, тому що там отака там ситуація. Насправді, подаючи патрони, Вальдемар, де там патрони, подаючи якраз цим російським пропагандистам. Тому що якщо там Трампу або там, припустимо, магатрампістам покажуть, дивіться, народні депутати не хочуть ухвалювати той закон, тому що в них є проблема, дійсно тоді виникає проблема. Тобто вони створюють проблеми, потім кажуть, що ця проблема виникла там, де самі вони її створили. Тому Думаю, що Зеленський буде зараз намагатися десь цю хвилю осідлати, тому що, ну, українці набагато розумніше. От ми говорили про довіру до влади. Влада думає, що це довіра до неї. Ні. Просто українці прекрасно розуміють, що зараз міняти владу не можна, тому що буде використовувати Путін, наші вороги. Але тримати нас за дурнів і за заручників, ну, насправді є недалекоглядно, тому що ми побачили, що якщо питання не будуть вирішуватися зверху, вони будуть вирішуватися в спосіб, який вони вирішувалися на той самій Вінниччині або на Хмельниччині, коли люди самі заходили і самі робили ті рішення, які, ну, певною мірою так чи інакше показують це легітимність, в чому боці громадяни.
Дякую.
Ні, абсолютна влада не розбещує абсолютно. Це прислів'я спростував Бернард Шоу. Не влада розбещує, а дурні, які приходять до влади, я цитую, для тих, хто нас там зараз цензурує, я цитую, дурні приходять до влади, вони розбещують влади. Бернард Шоу.
Дякую.
Але у них є чутка.
Нас ніхто не цензурує, нас можуть просто моніторити і розшифровувати, і класти на стіл, очевидно, певні кабінети.
Ну, але ж,
Дякую, пане Валерію.
ну, я